Отже, друзі, сьогодні ми знаходимося біля Costco і вирішили засняти зараз відео, бо сьогодні діти вирішили купити не багато, не мало ось такого змія. Тому зараз покажу. Він коштує скільки?
двадцять три долари.
двадцять, двадцять три?
двадцять два дев'яносто дев'ять центів.
двадцять два дев'яносто дев'ять, без текс. І він буде півтора метра шириною. Тому подивимось, <laughs> подивимось, яка штука має бути три де якась фігура дракона, тому може буде розпаковочка.
два метри. два метри без семи сантиметрів.
А, зараз будемо робити з вами розпаковочку. Навіть діти, навіть діти хочуть по... Діти хочуть прийняти участь у цьому, у цій розпаковці, бо, в принципі, це вони вирішили купити собі. Клас. Навіть діти вирішили прийняти участь, тому що, в принципі, це і було куплено для них. Я <laughs> насправді не знаю, де ми будемо знаходити місце, щоб запускати зміїв. Я не звертала уваги, чи є в Канаді такі відкриті місцевості без проводів, бо тут дуже-дуже довгі ці ниточки, на яких воно може взлітати дуже високо. Але давайте спробуємо розпакуємо, подивимось, що там у нас є, як цей змій виглядає. Отже, отак ця штука виглядає. Ми тут пробуємо розпакувати. І тут перше, що у нас є, те, що я й казала. Це така штуковина, на яку намотано оця вірьовка.
Я казав, що я буду все діставати.
Чи ниточка. Вона тоненька ниточка ця? Ану, покажи поближче сюди, будь ласка.
Вона ніби тоненька, але вона така сапожна, гарна.
Гарна, кріпка, да, буде?
Так.
Угу.
І її тут дуже багато.
Супер. Отже, дістаємо дракона.
Я казав, що я все буду діставати.
Давай, діставай.
Я ще цю штуку не додістав.
А, це, я так розумію, хвостик. Да?
Гадаю, так. Так. Маленький, миленький хвост.
Почекайте, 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 почекайте.
<laughs> Так. Маленький хвостик.
Ой, ай, ой, ай, ой, ай, ой, ай.
На-на. Давай допоможу.
Угу. Добре. О, то це на крилах у нього такі.
А хвост у нього десь
Заблукався хвост. О, вау, воно а, не просто ось воно де три де модель.
ось хвост.
Те, що я казала, три де так. Дякую. три де фігура, вона отака. Тут можна залізти в цей, в голову йому розправити. І він такий об'ємний виходить. Клас. Оце змій. Неймовірний просто. Вирішила <laughs> засняти а, також сьогоднішню розпаковку з Costco. Можливо, виставлю, можливо, ні. А, якщо цікаво, пишіть в коментарях чи ставте лайки, щоб я розуміла, що вам а, таке дивитись цікаво. А, отже, хочу показати лейс, чіпси. <laughs> Почнемо з некорисного контенту. шістсот двадцять грамів. Тобто це дуже велика така пачка. Вона реально, ми перший раз таке беремо. Я не знаю, наскільки це цього вистачить, але прикольно. У нас є тріска в такому клярі, і це gluten-free, ну, але мої діти дуже, їм сподобалась така рибка один кілограм. Ціну підпишу, не пам'ятаю зараз. Знову взяли арбуз, <laughs> кавунчик, але бачите, цього разу ми взяли трошечки більший. Тобто, я навіть не знаю, тут не написано, яка його ціна. Написано, що це продукт США і те, що він без кісточок. Минулий також був без кісточок. Але минулий кавунчик, хто пам'ятає, такий був на долоньку, невеличкий, то він коштував п'ять доларів, здається, п'ять доларів, десь так. Цей кавун вже коштував шістнадцять доларів, але він, мабуть, в чотири рази більший, ніж той. Ну, виглядає, виглядає непогано, подивимось, як насправді. Ще хочу порекомендувати, це вже я беру другий раз.
Отже, <laughs> зніму вам їх, як вони виглядають. Ці яблучка дуже-дуже-дуже смачні. І вони дуже пахнуть, і вони складені. Бачите, тут є така пере, перекладочка і ще якийсь тут матеріал такий м'який в бумажці, щоб вони не побились. Ну, вони реально дуже смачні, і... але вони дуже дорогі. Якщо дивитись на ціни в середньому в Costco на набір яблук там два кілограма, два з половиною кілограма, вони коштують шість доларів. Ці яблука в картонній упаковці, і їх всього два з половиною кілограми, вони коштують дванадцять доларів. Цього разу також взяли мандарини. Мандарини, ну, у Costco завжди свіжі і смачні фрукти, тому взяли. Ціну також підпишу нижче. Знову, <laughs> знову з вами <laughs> вітаються грейпфрути. Якщо пам'ятаєте минулий е, огляд, два двадцять сім кілограми. Але пам'ятаєте, минулого разу я показувала, що грейпфрутів було шість. То цього разу їх чотири, але вони більші. Дуже смачні оці темні такі коричневі помідори. Вони дуже пахучі, дуже смачнючі. І отут є навіть, не фокусується камера, і тут є навіть етапи їх, типа, дозрівання. Чи це, може, вийде? Ну, коротше кажучи, такі. Отаку моркву ми беремо, діти у мене їдять. Є в Канаді ще продаються морквочка, покажу фірму. В Канаді є ще морквочка така маленька, і вона е, дуже солоденька, але вона продається у Costco величезним пакетом, і е, ми просто не встигаємо її з'їсти. Ту моркву, вона у нас підгниває, і тому я її не дуже люблю брати. Дуже смачненька, дуже класна. І також, е, зараз вам сфокусую, виробник Мексико. Отже, дуже ароматна малина, любимо її. Наступний. Наступне це наш блубері. Також це я дітям даю на перекуси з собою в школу. Це ю ес ей, написано ю ес ей. Так.
Кому цікаво подивитися, що, е, <laughs> як виглядає кавунчик, е, коли його розрізати, то продовжуйте дивитись. Зараз буде, е, зараз ми його вимиємо і розріжемо. Покажу вам, як виглядає. Великий кавун, великий ніж. Тому зараз я маю надію, що наші пальчики не постраждають, бо бачить, да? Ми поки що нічого не бачимо. Вау! Так, аромат на всю кімнату. Це нереально. Вон, бачите, які кісточки дуже маленькі, бо написано було, що вони seedless і вони дуже-дуже такі м'я- і м'якенькі вони. Зовсім немає кісточок. Прикольно. <laughs> Отже, один, один ріже, а другий вже чекає на порцію, на першу порцію. <laughs> Клас. Ну як?
Ммм.
Да? То смачно. Коли дуже сильно хочеться запустити змія.
Все, на. Го-го-го-го.
Отже, сьогодні ми будемо запускати змія. Сьогодні дуже вітряна погода, тому е, зараз ви побачите, там трошечки е, позад мене вже діти <laughs> мої готуються. Бачите, який вітер сильний. То повинно бути дуже кльово. Але хвилюємось, бо там, бачите, проводи. Дерево то не страшно, страшно провода. Пробуємо запускати не дуже високо, не дуже цей, щоб не, бо порив вітру дуже великий, вони можуть не справитись з керуванням. Діти запускають змія, я вирішила посидіти на лавочці. Це у нас такий м, парк. Да, прям називається парк, але хотіла <laughs> якраз і е, розказати, що насправді е, дуже цікаво, що в Канаді от парк е, це трошечки інше, е, Інша справа, не, не те, що е, у нас в Україні. Тобто парк – це просто якась відкрита місцевість, от, щоб ви розуміли, просто така доріжка, типа трейл, але це не трейл, який веде до площадочки дитячої. І от ця місцевість, де просто пусто. От це називається парк. Це у нас такий парк. Є ще недалеко тут скейт-парк, якось я теж е, хочу сходити туди. А, і є парк, де у нас є озера. Дуже прикольні. Вони, ну, насправді дуже прикольні но виглядають, але вони дуже засмічені сміттям. А, якщо ви думали, що в Канаді немає взагалі ніде сміття, то це не зовсім правда, бо е, те, що я бачу навіть ось тут в парку, дуже чисто, але бачите, отут пляшечка валяється пластикова. Ну, не, не прям ідеально чисто, а ось там ті озера, які поряд із нами, то вони дуже сильно засмічені, і я вам покажу, що там навіть волонтерські організації восени і влітку приходять і влаштовують такі прибирання, тобто, ну, прибирають це сміття, бо там дуже багато сміття. Звідки воно там, я не знаю. Ну от, <laughs> це максимально, на що вистачило ниточки. А, і висота, я вам скажу, дуже така прикольна. Мені подобається. Зараз приближу. І е, момент, коли можна запустити змія. <laughs> Так. Клас.